А сьогодні мова піде про стихійні лиха, як вони і що до чого, чому й причина, що вони виникають, утворюються. Це історія епічна про стихійні лиха, реп-історія, ви ще такого не чули. Павук, павутина, рутина, руїна, невинна дитина, небесне лихо, небезпечна стихія століття, кровопролиття, ера війни, весь світ в вогні, горить і палає, згорає дотла, місяць в вогні, воїни невинні гинуть, вимирає народ, все це із-за людської, нелюдської несправедливості, зневаги, неповаги, недоброти по відношенню відносин, ставлення щодо інших людей, ближніх своїх. Народ, все це із-за нелюдської, людської несправедливості, зневаги, неповаги, недоброти по відношенню відносин, ставлення щодо інших людей, ближніх своїх.